Пропонуємо вашій увазі огляд преси за тиждень. Газета «Трудова слава» від дев'ятого листопада пише про наступне. Осінній урожай. Які продукти вигідніше купувати цього сезону і скільки вони коштують у Борисполі? Говоримо українською. Людмила Мозгова розповідає про написання радіодиктанту та грамотність сучасних школярів. Газета «Вісті» у свіжому випуску від восьмого листопада повідомляє: «Чужі борги. Чи буде тепло у квартирах бориспільців?» Наші в Іспанії. Бориспільські юніори посіли друге місце на турнірі з футболу неподалік Барселони. Післявиборчий синдром. Чи варто чекати на перевибори? Тижневик «Термінал» у номері від дев'ятого листопада пише про таке. Небезпека поруч. У міському дитсадку поранили дитину шприцем, знайденим на ігровому майданчику. Небажаний гість. Затримано злочинця, який грабував квартири на Київщині, зокрема в Борисполі. Про найцікавіше у пресі дізнаємось разом в ефірі телеканалу «Бориспіль».